Син мільйонера принижує старого офіціанта за його вік, але його останні слова змінюють його назавжди. Вечір в елітному ресторані «Сьєль» був, як завжди, приглушене світло, тонка музика зі струнного квартету в кутку, келихи з ідеально прозорим кришталем і винна карта товща за дипломну роботу. На терасі біля панорамного вікна стіл на чотирьох. За ним сидів Ратмир, двадцятирічний, з акуратно розтріпаним волоссям, іронічною усмішкою та годинником за вартістю двокімнатної квартири. Поруч його друзі, схожі як варіації однієї теми, впевнені, гучні, дорого одягнені. Вони вже замовили устриці, пасту з трюфелями, два сорти шампанського, але увага Ратмира була не на тарілці. Його очі зосередилися на офіціанті, який щойно приніс аперитив. «Ну що, хлопці, у нас сьогодні вечеря з історичним антуражем», – виголосив він так, щоб офіціант точно почув. «Не кожного дня тобі подають устриці Римської імперії. Що далі? Мамонтячий стейк?» Офіціант, високий, сивий, з рівною поставою, поставив келих перед ним і спокійно сказав: «Ваша пароль, пане. Бажаєте одразу переглянути основне меню?» «А меню, так. Гаразд, але спершу питання». Ратмир зробив драматичну паузу. «Скажіть чесно, скільки вам років? Бо я не впевнений, чи це келих мені подає, чи археологічна знахідка». Друзі захихотіли. Один з них додав: «Слухай, а якщо ми зробимо селфі, він не зламається?» Старий офіціант, здається, навіть не моргнув, тільки коротко кивнув. «п'ятдесят дев'ять, пане. І сорок два з них у сфері обслуговування». «Ага», – Ратмир всміхнувся. «Тобто ви вже стояли за баром, коли ще не існував Google. Респект. Слухай, можеш покликати когось молодшого? Хочеться, знаєш, трохи сучасного сервісу. Бо від тебе віє, як від радянського серіалу». Офіціант не відповів одразу. Він зібрав серветки повільно, з тією самою акуратністю, з якою колись сервували столи під дипломатичні прийоми. Потім озвався: «Без проблем, але за протоколом замовлення вже відкрито. Я обслуговую ваш стіл від початку до кінця, якщо, звісно, ви не захочете піти». Це було сказано не зухвало, не з викликом, просто як факт. Ратмир скривився. «Ух, які ми принципові. Ще скажіть, що ви запам'ятовуєте клієнтів і ведете чорний список». Офіціант поставив меню на край столу, зиркнув на Ратмира. «Ми запам'ятовуємо всіх, пане, іноді на все життя». Ця фраза зависла у повітрі, як повільно опущене лезо. Не агресивна, але точна. Друзі захихотіли знову, але цього разу вже трохи інакше. Один із них ковзнув поглядом на офіціанта і злегка повів бровою. У Ратмира щось засвербіло всередині.
Він не звик, щоб йому відповідали, особливо ті, хто старший за його батька, і точно не ті, хто подає страви. Ми ще подивимось, кинув він. Що ви ще встигли запам'ятати? Бо поки що лише повільні рухи і аромати нафталіну. Офіціант не змінив виразу обличчя, лише кивнув. Ваше право, пане, але життя довше, ніж вечеря. І пішов. Ви знову переплутали бокал, заявив Ратмир, коли офіціант приніс вино. Це мерло, а я просив каберне. Хоча, може, у вашому віці червоне на червоне вже однакове. Офіціант не поспішав виправдовуватись. Він уважно подивився на пляшку, перевірив етикетку і лише потім спокійно відповів. Це саме те каберне, що зазначено у вашому замовленні, пане. Я подаю відповідно до запису. А, значить, я сам не знаю, що замовив. Ну, це вже анекдот. Ратмир відкинувся на спинку стільця. Давайте домовимось. Ви приносите, я граю в вгадування. Ідеально, назвемо це дегустація часів С Р С Р. У його словах не було гумору, лише зверхність. Та сама, із якою раніше дивився на водіїв, прибиральників, учителів у школі. Але цього разу було інакше. Цей офіціант не виправдовувався, не вибачався і не боявся. Він просто був, як монумент, неспішний, міцний, невикорінний. Хлопці, а ви уявляєте, скільки цьому діду зараз років? Продовжив Ратмир, вже звертаючись до друзів, але не знижуючи голос. Я серйозно. Він виглядає, якби міг розказати, як Брежнєв їв борщ. Дехто із сусідів по залі вже починав кидати погляди. Один чоловік у діловому костюмі насупився. Жінка за столиком навпроти сховала обличчя за келихом, але ніхто не сказав і слова, бо ім'я, яке звучало в резервації, Ратмир Г., було знайоме. Син великого Герасима Григоровича, мільйонера, забудовника, благодійника. Люди не втручались у те, що їх не стосується. Ресторан не місце для моралі. Навіть адміністратор, молода жінка з прямою спиною, виглянула з-за штори, але, побачивши, хто саме піднімає голос, миттєво відійшла назад. Ви не замислювались, що в ресторані має бути стандарт? Голос Ратмира ставав дедалі різкішим. А не музей? Ви ж гальмуєте темп залу. У вас все повільне, рухи, реакція, навіть мова. Якось непрофесійно чи що. Старий офіціант акуратно підняв тарілку з порожніми мушлями, рух точний, мов хірургічний. І все ж у його очах щось змінилося. Раніше вони були нейтральні, професійна тиша, але тепер вони стали глибшими, не сумними, не злими, просто живими, як у людини, яка згадує щось таке, що ти намагався стерти, але воно повернулося в потрібний момент. Скажіть, а ви хочете тут працювати? Спитав Ратмир, усміхаючись, бо виглядає так, ніби ви тут сидите на покаранні.
Може, час дати місце молодим? Пенсія, дача, кросворди?» Офіціант мовчав. Він не виправдовувався, і саме тому атмосфера в залі напружилась ще більше. Тепер мовчання стало вибором не лише офіціанта. Його поділяли всі, хто бачив. Тут відбувається щось більше, ніж хамство. Це було приниження людини. За віком, за спокій, за гідність. Старий поставив порожній піднос біля себе, прямо подивився в очі Ратмира. «Ви ще не все сказали, пане?» «Що?» «Просто запитую, чи буде щось з минулого століття?» Ратмир на секунду втратив орієнтацію і в цю мить не зрозумів, що офіціант не ставить йому підніжку, а готує сцену. Бо зовсім скоро він скаже речення, яке переверне все. «Та досить вже», – різко кинув Ратмир, відставляючи келих на край столу так, щоб трохи розхлюпалось вино. «Може, ви і справді були кимось важливим колись у вісімдесятих, але зараз», – він посміхнувся, зневажливо, як дитина, що думає, що виграла бійку. «Зараз ви офіціант, старий, повільний, з минулого, і не треба чіплятись за це місце. Вам же пенсія давно. Люди в вашому віці або лежать вдома, або в спогадах». Офіціант ще раз підняв на нього очі. Ті самі, глибокі, спокійні. Але тепер у них було щось нове. М'який вогонь. Ратмир зробив ще один ковток і додав з викликом. «Та ви навіть не знаєте, хто я». Настала пауза. Вона тривала довше, ніж будь-який жарт за вечір. Старий офіціант поставив серветку на тацю. І вперше за весь вечір сказав не пане, не дозвольте і не будь ласка. Він заговорив як людина до людини, не нижче, не вище, просто впритул до серця. Ти син Герасима Григоровича, я знаю. І знаю, що він носить на шиї ланцюжок із вирізаною монетою, чорненький такий, із сріблом по краю. Я бачив, як він його стискав у руці, коли лежав на підлозі, весь у крові. Це було в барі на вулиці Чапаєва, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий, літо. Він був ще худий, безусий, тільки-но приїхав у місто. І тоді в нього хотіли забрати усе, і гроші, і життя. Ратмир сіпнувся, руки завмерли. А я, продовжив офіціант рівно, витяг його з-під двох нападників. Я тоді працював барменом, не офіціантом, просто залишився після зміни. Побачив, як він виходить через чорний хід і як його схопили. Я навіть не думав, просто кинувся. Один із них порізав мені плече, другого я вдарив пляшкою, потім міліція, потім швидка, а потім тиша. Він дивився прямо в очі хлопцеві.
Не як месник, не як герой, як людина, яка пам'ятає те, що інші забувають. Він тоді подякував, потиснув руку, запитав, чим може віддячити. Я сказав: нічим, бо я не для того. Просто запам'ятай. Пауза. Він запам'ятав, тихо додав офіціант, але нікому не розповідав, і я теж, до сьогодні. Ратмир вже не сидів розслаблено. Його плечі злегка зігнулись, обличчя зблідло. Він не знав, чому це зачепило його так сильно, але зачепило. Він ніколи не чув цієї історії. Батько говорив про молодість, про злет, про труднощі, але не про кров на підлозі, не про порятунок у темному барі і точно не про когось, хто ризикував заради нього. Я, видихнув Ратмир. Це правда? Офіціант кивнув. Перевір, він згадає, скаже, був один, мовчазний, мав шрам на плечі і більше нічого не взяв. І саме тоді у Ратмира щось зламалось у грудях, тонкий тріск, як крига, що довго здавалась міцною, але не витримала світла. То був маленький бар на околиці, продовжив офіціант спокійно, не змінюючи тону. Його голос звучав майже як сповідь, але не з каяттям, з ясністю. Сірник називався, стояв між автомийкою і шиномонтажем. Ми варили борщ, продавали найдешевше пиво в районі і закривалися о десятій. Грошей копійки. Люди різні, більшість тих, кого світ забув. Ратмир сидів, не рухаючись. Його друзі більше не сміялись, навіть не дихали голосно. Один із них опустив очі в келих, другий дивився на офіціанта, так, наче вперше його бачив. А він продовжував: того вечора твій батько зайшов пізно. Один, молодий, зухвалий, без копійки в кишені, але з мрією великою. Він не боявся нікого і саме тому потрапив у халепу. Двоє місцевих вирішили, що він зайвий у чужому районі. Почали чіплятися, штовхати. Один з них витяг лезо. Офіціант на мить замовк. Згадував не деталі, почуття, як тоді, в тій напівтемряві, де запах пива змішувався з потом і люттю. Я вийшов із чорного входу. Побачив, як він вже на землі. Один із них став ногою на його руку, інший замахнувся пляшкою. Я не думав, схопив, що було під рукою, барну ложку. Потім усе розмито, крики, удари, кров. Я тоді вперше в житті бачив, як швидко може змінитись обличчя людини з живого на порожнє, але він залишився живим, офіціант знову глянув прямо в очі Ратмиру. Бо я тоді вибрав не мовчати, не пройти повз і не рахувати, хто скільки кому винен. Ратмир ковтнув слину. Його губи були сухими, Потім, коли поліція забрала нападників, я хотів піти, а він сів і сказав: "Як тебе звати?" Я відповів: "Валентин". Він запам'ятав. Більше нічого не сказав. І більше я його не бачив. Офіціант поставив серветку на тацю. Повільно, як закривають книгу. Я не шукав його, не вимагав винагороди. Я працював, мив посуд, подавав страви, міняв бари, ресторани, роки, став сивим. І тепер дивлюсь на тебе. Ти не він, але очі ті самі. Спершу зверхні, а тепер зляк... злякані, бо ти вперше побачив людину, яку не можна купити. Пауза була довгою, зала мовчала. Офіціант не дивився більше на Ратмира. Його погляд пішов углиб, в минуле. Я не злий, я не гордий, я просто і пам'ятаю. Ратмир сидів мовчки, уперше, без слів, без маски, без іронії, уперше, по-справжньому. Його долоні лежали на столі, відкрито, серце билося в горлі. І в цей момент він, син мільйонера, власник статусу, годинника й глузливого сміху, був лише юнаком, якого життя раптом торкнулося пальцем. А у вікні ресторану згасало сонце, і в його світлі він уперше побачив не просто старого, а людину, яка одного разу вже врятувала життя і, можливо, зробила це знову. Ратмир не їв і не говорив. Вечеря закінчилась без десерту, без жартів, без тостів. Друзі сиділи мовчки. Один постійно дивився в телефон, інший ніяково крутив виделку. Третій першим підвівся і сказав: "Я, мабуть, поїду, завтра рано вставати". Але Ратмир залишився. Він повільно витяг картку з гаманця, поклав у чорну шкіряну папку разом із рахунком. Цифру навіть не глянув, не мала значення. На графі чайові вписав кількість із трьома нулями. Але і це не було спокутуванням, лише подякою. Він підвівся, зробив кілька кроків і зупинився. Старий офіціант саме йшов у бік сусіднього столика. Його хода була трохи втомлена, але рівна, без хитань. Ратмир озирнувся, повернувся до нього. "Пане Валентине", сказав він тихо, без зверхності, без імені, що має важити. Просто пане Валентине. Старий обернувся. Його очі були спокійні. Ратмир зробив те, чого не чекав від себе сам. Він злегка нахилився, низько, без показовості, просто як жест, як уклін. Офіціант посміхнувся. Тепло, ледь помітно, але щиро, і нічого не сказав. Лише пішов далі, зникаючи серед столиків, як тінь із минулого, яка вже зробила своє. Удома того ж вечора Ратмир зайшов у кабінет батька. Той сидів у кріслі, розглядаючи старі фото. На столі келих вина, срібна запальничка і ланцюжок із монетою, тією самою. "Тату", Ратмир заговорив уперше за багато днів, не про справи, не про машини, не про гроші. "Ти колись був у барі На вулиці Чапаєва. Там тебе ледь не вбили?» Батько не здивувався, лише поглянув на нього довго. «Так», – відповів він. «Було. Один чоловік тоді мене витяг. Без слів. Потім просто зник. Я довго думав, чому, а потім зрозумів, бо йому не треба було нічого. Просто зробив, що вважав правильним». Ратмир сів навпроти. Його очі вже були іншими, не самовпевненими, не спустошеними, а уважними. «Я сьогодні його зустрів», – сказав він. «Він працює офіціантом. І він, він не хотів нічого, навіть вибачення. Лише сказав, що пам'ятає». Батько довго мовчав, потім торкнувся ланцюжка. «Якщо він ще пам'ятає, значить, у нас ще є шанс згадати, ким ми були до того, як стали кимось». Той вечір не став революцією. Ратмир не змінив усе за одну ніч. Але з того дня він більше не кричав на водіїв, не кидав серветки, не сміявся з сивого волосся. Він став слухати, бо справжній рахунок приходить не з меню, а з минулого, і не ти його виставляєш, а тобі. І якщо пощастить, колись ти зможеш його оплатити. Без готівки, без слів, лише вклоном, друга пам'яттю.